А що як сміливі отримують все, любі читачі? Я намагалася, звичайно, відтворити тональність та форму мови леді Віселдаун. Не думаю, що у мене вийшло, але саме так я би охарактеризувала основну ідею третього сезону Бріджертонів. І хоча головна героїня та Крессіда, до прикладу, відповідають на це питання по-різному, я все ж думаю, що щось цікавого у цьому є. Сьогодні поговоримо про основних персонажів третього сезону Бріджертонів та стосунки між ними з точки зору психології. Мене звати Тетяна Клинець, я професійна коучиня у статусі PCC-CF, консультантка у когнітивно-поведінковому напрямку та співзасновниця платформи із саморозвитку до себе. Десь на цьому місці буде круто, якщо ви поставите вподобання та підпишетесь на канал. А ми починаємо. Колін. Колін – третій син. Родину Бріджертонів описують як таку, в якій заохочується кохання як основа стосунків. Є багато підтримки, позитивних емоцій, існують міцні зв'язки між членами родини. Та протягом всього серіалу є таке відчуття, що у тій системі стосунків Коліну важко знайти собі місце. Ентоні, зрозуміло, вікон з великою відповідальністю та великою кількістю впливу, другий син творчий, експериментує, страхує Ентоні в разі чого. Наймолодший брат отримує багато уваги просто тому, що він наймолодший. А що з Коліном? Колін намагається знайти це місце буквально, знайти місце у численних подорожах. І у третьому сезоні нам показують, як він повертається після чергової з таких подорожів і починає косплеїти когось із старших братів. Чи то альфача, чи то експериментатора, тут уже більше ви мені підкажіть. Я думаю, що відчуття самотності у родині визріває ще й тому, що віконтеса, матір, очевидно втомилася від цього всього і радше хотіла б нарешті відійти від справ та зайнятися собою. Що вона, власне, у цьому сезоні і робить. Порівняйте її залученість у весілля Ентоні чи Дафни та Коліна. Будь-яка дитина побачила б і відчула б ту різницю. Коліну і тут не щастить, бо його новина про одруження в цілому співпадає ще з одним весіллям в родині, тож знову доводиться ділити крихти уваги з кимось іще. І звідчаю він навіть питає Луїзу, от кого ти, наприклад, в цій родині любиш найбільше? Як думаєте, яку відповідь він хотів почути? Натомість поміченим, важливим, потрібним він почувається у контакті з Пенелопою. В будь-якому випадку почувався, допоки не зрозумів, що і для Пенелопи є дещо таке ж важливе, як і він – письменництво. Тобто історія складається таким чином, що Колін виходить, будує такі стосунки, до яких звик, де, можливо, йому й надалі бракуватиме уваги, а вона йому потрібна, бо інакше для чого він би писав книги. І де він, як і у батьківській родині, прийматиме не так багато рішень. Цікавим є також і те, що брак уваги від інших переріс у його власну нездатність бути уважним до себе.
Ви зрозуміли, що він хоче? Що він любить? Які почуття насправді має у контакті з іншими людьми? Виглядає так, що те, що він робить, радше правильно, ніж те, що відповідає його бажанням. Я не здивуюсь, що його романтичні почуття до Пен вибухнули ні звідкіля, тому що неправильно цілувати леді, яку не кохаєш. Ви звернули увагу на причину, по якій він не скасовує весілля. Не тому, що він так хоче, чи це його вибір, а тому, що правильно взяти дружиною леді, з якою уже був близьким. Відповідальність за свої дії – чудова риса, особливо тоді, коли ці дії відповідають потребам людини. Але Колін через вивчену неуважність до себе про свої потреби знає мало. Тому для нього на перший план виходять потреби чужі. Марини Томпсон, яку він рятує від ганьби, Пенелопи, коли він шукає її чоловіка, тощо. Звісно, це все можна списати на доброту і чуйність, які так цінує у Коліні Пенелопа. Але як ви думаєте, чи справді то про кохання, про пристрасть і про справжній контакт? Пенелопа. До речі, ви теж це помітили зараз? Пенелопа, пен, ручка, писати, письменництво. Пенелопа росла у родині не надто високостатусній та забезпеченій. Всі попередні сезони матері Пенелопи, леді Фезерінгтон, доводилося боротися за їх існування у вищому світі та репутацію. У попередніх сезонах матір, якій доводиться виживати будь-якими способами, як і сестер, Пенелопа більшою мірою зневажає. Та у цьому сезоні чи не вперше вибудовує з матір'ю контакт, а саме усвідомлює і приймає те, схоже, що є між нею та старшою леді Фезерінгтон. Свідомо чи ні, Пенелопа вчилась від матері, що світ небезпечний, що вони нікому не потрібні, що є сильні і слабкі, і щоб мати благо і ресурс, іноді доводиться грати приховано, маніпулятивно. Все для того, щоб себе захистити. Якраз концепція захисту тут і є ключовою і важливою, бо там, де є потреби захищатись, є багато агресії і контролю, які матінка, не справляючись із життям і емоціями, часто скеровувала на власних дітей, формуючи саме таку, як ми бачимо на екрані, культуру спілкування в родині Фезерінгтонів. Два попередні сезони час від часу я хейтила цю леді, адже багато в чому таке її ставлення до доньок формувало основи їх самооцінки та погляд на світ. Разом із тим, мені, як психологині, чудово відомо, що батьки, яким бракує ресурсу, які самі не вміють любити і не можуть дати цього своїм дітям також. Не тому, що не хочуть, не можуть на певному етапі життя. Та тут контакт із донькою, чесна розмова є точкою для зростання не тільки для Пенелопи, яка чи не вперше чує від матері, як сильно та хоче їй добра і процвітання. Цей контакт стає важливим і для самої старшої леді Фезерінгтон, адже чи не вперше та, у свою чергу, відчуває, що має союзника, що має підтримку і що більше не повинна боротися проти цього світу сама.
Ще якийсь час, звісно, мати тільки відкриватиме для себе безкорисну любов, яку, зрештою, нам все-таки показують. Та для мене це примирення один із найважливіших поворотів сезону з психологічної точки зору. Я вважаю, що налагодження стосунку з матір'ю тут навіть більше, ніж кохання до Коліна та шанс на взаємність, ведуть Пен до сміливості та психологічної стійкості, які вона далі показує. Дорослий погляд на матір, розуміння її мотивів звільняє Пен від тягаря образ, які вона, можливо, мала до матері до того і болю, який народжувався у контакті з нею раніше. Мати Пенелопи була змушена розраховувати тільки на себе. Проте Пен такий шлях вибирає. Вона бажає вільно проявлятися, будувати нарешті таку систему стосунків, де її голос буде добре чути, більше того, де її голос буде визначальним. Я думаю, що саме тому вона вибирає Коліна, а не заможного вегетаріанця, бо з останнім було б, на мою думку, куди складніше. Уже на етапі залицянь Пенелопа розуміє, що не зможе впливати на лорда Деблінга, і перспектива все життя прожити у його тіні для Пенелопи виявилась невтішна, особливо на фоні другого варіанту. У цьому виборі, я вважаю, Пенелопою рухають дві сили. Крім прагнення кохання, це прагнення влади, впливу. Мою цю здогадку підкріплюють самі сценаристи та режисери у тому, як нам показують сексуальні сцени. Вже у першій Пен проявляє активну позицію і хоче впливати на те, що відбудеться. Стає очевидно, що вона претендує на вплив у системі їх стосунку із Коліном. Другий з сексуальних сцен показують як таку, де Пенелопа зверху. Більше сексуальних сцен нам не показують. Тож сцени заради сцен чи вдалі метафори, як думаєте? Зустрічаю багато коментарів, що, мовляв, пара Колін Пен відстій, що вона якась дивня, неприродня і там немає справжнього кохання. І таке враження може складатись на фоні менш раціональних і більш породжених інстинктами виборів Дафни чи Ентоні. Пенелопа і Колін навпаки демонструють, що крім нестримного кохання люди можуть мати інші потреби, які кличуть їх брати шлюб. Але для мене ця пара якраз може чудово існувати, особливо якщо Пенелопа буде дійсно дослухатися до пропозицій рішень чоловіка та зробить його своїм союзником, а не фігурою в подальшій боротьбі за вплив. А Колін нарешті знайде собі місце у сімейній системі, зможе вдовольнитись, очевидно, меншими успіхами на фоні дружини. Революційно для того часу, але цілком нормально для теперішнього. Хто зна, можливо, Колін знайде себе у батьківстві. Якщо ж прагнення до безпеки через владу Пенелопи і прагнення уваги Коліна не знайдуть втамування чи будуть тільки зростати, то, певно, Коліну доведеться знову значну частину часу проводити у подорожах або на дивані. А що ви думаєте про цих персонажів та їх союз? Діліться про це у коментарях, а ми рухаємося далі, бо у мене є ще кілька персонажів, своїм поглядом на яких я би хотіла з вами поділитися. Крессіда.
Крессіда, здавалось би, теж робила сміливі кроки, йшла у ва-банк, та тут сміливість, якщо вона то була саме сміливість, не допомогла. Можливо, якби Крессіда читала більше, то знала б історію про золоту рибку. Менше вимагаючи, вона могла справді отримати більше. Проте Кресіді не були відомі інші історії, наприклад, історія батьківської любові, безумовної, батьківського захисту, і виною тут є уже не брак цікавості до читання. Відверто я Кресіді щиро співчуваю. Якщо ставлення до неї батька у дитинстві було схоже на те, що нам показують у третьому сезоні, то доволі зрозуміло, чому їй не вдається побудувати близькі стосунки, зокрема з чоловіками. Вона багато знецінює, критикує, проте і з нею батько спілкується схожим чином. Тож можна припустити, що її внутрішній голос теж такий – критикуючий, знецінюючий, караючий, зверхній. Слабкі внутрішні опори і страхи Крессіда компенсує зовнішнім виглядом і атаками на інших людей. Ви помітили, як часто вона носить речі, які роблять її ніби більшою, більш помітною, об'ємні рукави, великі капелюхи. Мені це нагадує, як, до прикладу, наляканий дикобраз настовбичує голки. Завчивши почуття небезпеки у контакті із батьком, при матері, яка не здатна захистити, дівчина вчиться, що їй постійно потрібно бути насторожі і на всяк випадок атакувати першою. Це не тільки виснажує, але й перешкоджає побудові близькості, зокрема й дружби. Очевидно, Крессіда переживає кризу, в якій їй би дуже помічною була робота з психологом. Якби вона жила у наш час, то могла б обрати для себе професійного спеціаліста, психолога чи психотерапевта, який допоміг би їй справитися із переживаннями та засвоїти кращі способи поведінки. Можливо, вона могла б навіть виступити на свій захист у стосунках з батьком, знайшла б можливість зберегти дружбу з Елоїзою, бо віднайшла б, що дружба є однією з її цінностей і опор. Можливо, вона навчилась би кращим способом давати раду емоціям та імпульсам, тому, вірогідно, не наробила б стільки помилок, не сказала б стільки зайвих слів. Вона б знала, що немає нічого поганого у тому, щоб просити допомогу у інших людей у скрутні часи. Тож, якщо зараз ви проживаєте якийсь схожий період, складний, і це відео десь один із способів втекти від реальності власних думок і проблем, які здаються нестерпними, знайте, що ви не самі, і що це не назавжди. Та те, що ви можете робити вже зараз, це визнати, що не все гаразд із вашим самопочуттям, якщо так справді є, і звернутися за кваліфікованою допомогою. У нас на платформі всього 18 спеціалістів, та всі вони мають відповідну освіту, досвід та високі етичні стандарти роботи. Тому, якщо відчуваєте потребу, приходьте на сайт за посиланням та обирайте психолога чи спеціаліста самостійно, або ж зверніться за підбором, і ми допоможемо вам сформулювати запит та підібрати фахівця. Я залишу всі посилання в описі до цього відео. У Франчески Бріджертон достатньо виражена соціальна тривога, її прагнення до тиші стає тим, що об'єднує її з її майбутнім чоловіком. Тоді це виходить вже другий шлюб у цьому сезоні, де не тільки сліпа пристрасть, а й якась інша потреба.
Шарлотта мені дуже імпонує, зокрема зовнішньо. Певно, це теж грає роль. Але дещо, що не складається у мене в голові. Інтровертовані люди з рисами аутизму, можливо, уникненням соціальних контактів, тощо рідко поспішають із встановленням близьких стосунків і одруженням. Вони, звісно, можуть поспішати поїхати з дому на край світу без інших людей, це так, але одруження і близькість – не типова стратегія поведінки. Коли я дивилась епізод їх одруження, у мене чомусь в голові виникла чітка паралель з моїм власним досвідом, коли в дитячому садочку ми у весілля гралися. Не впевнена, чому саме така аналогія з'явилася, та є відчуття, що кохання у цій парі починається не стільки з нот, які отримала Франческа як вияв уваги, а й з зустрічі із Мікаель. З іншого боку, можливо, нам просто показують, що інтимність і кохання може бути різним і ширшим, ніж про нього думає віконтеса Бріджертон, що істинна інтимність не потребує слів. І я думаю, з цим би віконтеса точно не погодилась. Моє загальне враження від третього сезону цієї історії 3 з 5. Десь періодами було достатньо нудно, але деякі діалоги чарівні, так само як чарівними є костюми, зовнішній вигляд героїв, локації, в яких знятий цей серіал. Я, можливо, тільки трошки шкодую про час, який провела разом із Бріджертами цих вихідних. Що чекаю від історії далі? Власне, розвиток історії Франчески та лорда, з яким так чудово мовчати. Друге, без надії сподіваюсь на продовження спін-оффу про королеву Шарлоту. Для мене це найцікавіша сюжетна лінія насправді. І третє, коли нарешті розкажуть історію Елоїзи? А продовження якої арки персонажу чекаєте ви? Підтримайте наш канал підпискою та вподобайте це відео, залиште коментар, щоб більше людей про нас дізналось. І якщо вам подобаються розбори серіалів та фільмів, ми вже маємо кілька, зокрема, маємо огляд на останню Дюну та український популярний серіал «Спіймати Кайдаша». На цьому на сьогодні у мене все, та я була рада провести з вами час. See ya, побачимось!